А зараз Катя щось поняла, і це завжди люба ваша зміна, любий ваш розвиток дає вам дискомфорт з близькими людьми, які привикли.
А от, до прикладу, якщо чоловік знає, що я завжди в позиції спасателя, і чи навіть друзі, чи родичі, вони звикли. А коли ти вже їх не спасаєш, вони думають, що ти їх не любиш.
Да. Да.
І все, і нова форма маніпуляції. Катя не допомагає, значить вона мене не любить. Це завжди аргумент мого чоловіка. Він каже, та тобі там пофіг на мене, ти на мене забила, ти мене не любиш, ти собі вже когось там знайшла. Я не забила, я просто про себе стала більше думати. Я вже в твоє життя не лізу, хватить, я вже усі помилки, вже всі граблі я стала, як тільки можна, я вже за тебе нічого не рішаю. А він думає, що я його вже не люблю.
А зараз Катя щось поняла, і це завжди люба ваша зміна, любий ваш розвиток дає вам дискомфорт з близькими людьми, які привикли. Того, що в них зараз мозги починають напрягатися, вони заново мають вас вивчати. Ви помінялися, ви просто стаєте для близьких поганими тільки через те, що вони мають напрягати свій мозок, розумієте? І оцей напряг вашого мозку дуже така гостра штука, і ви повинні її відслідковувати для себе, бо не можна давати назад. Ви себе тільки роздовбаєте емоційно. От ви якби йдете в розвиток, йдете в якісь зміни, а потім приходите додому і вас не оцінили ваші зміни. І вам там говорять, ти взагалі стала якась там зла, недобра, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І ви такі починаєте всередині себе метатися, починаєте сумніватися в своїх рішеннях, в своїх виборах. І оцей розковбас емоційний вами зманіпулювали. От ви просто повелись на маніпуляцію, коли відчуваєте такі емоції всередині себе.